Цей ніжний ванільний пиріг Ґуґельгопф традиційно готують на зимові свята у французькому Ельзасі. До теплого молока додаємо 100 г цукру, чайну ложку ванільного цукру, 120 г розтопленого вершкового масла та 2 яйця. 7 грамів сухих дріжджів додаємо до борошна та вливаємо сюди молочну суміш. Все вимішуємо хвилин 6-7, поки тісто не перестане липнути до рук. Залишаємо в теплому місці на 45-60 хвилин. А в цей час 50 грамів родзинок заливаємо окропом на декілька хвилин та обсушуємо паперовими рушниками. Тісто обминаємо та додаємо до нього родзинки, злегка присипані борошном. Форму для кексів змащуємо, викладаємо на дно мигдаль в кожне поглиблення, а зверху тісто. Форму краще брати металеву, так пиріг гарантовано пропечеться. Залишаємо ще хвилин на 30. Випікаємо при температурі 180 градусів 40-45 хвилин. Рецепт пирога з'явився в кулінарних книгах ще в 16 столітті, а завдяки Марії Антуанетті, яка обожнювала його, став дуже популярним. Готовому пирогу даємо трохи охолонути у формі. Можна прикрасити цукровою пудрою або полити сиропом. Смачного вам! Готуйте разом з нами! Бережіть себе та своїх близьких!